Загроз і викликів буде дуже багато. Ну, по-перше, економічна руйнація, відбудова країни. Це колосальний виклик. Зрозуміло, що буде допомога з-за кордону. От. І тут колосальний виклик, аби просто, ну, знаючи наші реалії, її не почали розкрадати. Тому це великий виклик і проблема. Інтеграція ветеранів в мирне життя. Це супервиклик.
Ніхто не займається цим зараз.
Сотні тисяч ветеранів, а може і мільйони. Проблем буде багато, тому що всі ми знаємо про посттравматичні стресові розлади. Всі ми знаємо про саму, саме цю проблему повернення людини військової, яка довго воювала, до мирної роботи. Це не для всіх проходить швидко і легко. Третя величезна проблема. Існує проблема в суспільстві між тими, хто воює, і тими, хто не воює. Чим далі ця війна триває, тим ця прірва буде поглиблюватися. Це проблема. Не має бути так, щоб відбувався якийсь конфлікт між цими величезними групами людей. Тому що всі українці. І всі повинні працювати на перемогу. Обов'язково. Далі, от ще колосальний виклик ті, хто тут, ті, хто виїхав. Бо виїхало, ми знаємо, кілька мільйонів людей.
Так.
А нам треба робити так, щоб максимально цих людей повертати в Україну. Бо нема нічого ціннішого за людський потенціал. Це мізки, це руки, це трудові ресурси, це майбутнє країни. Нові виклики, звичайно, будуть також пов'язані із політичними виборами. Виборами президентськими, виборами парламентськими. Я думаю, що політична мапа серйозно переформатується. З'являться нові сили, з'являться ветеранські політичні сили. Але водночас почнеться, мабуть, експлуатація ветеранів іншими партіями.
Демократії є загроза?
Може бути і загроза демократії, але я все-таки сподіваюся, що українське суспільство, воно, ну, йому ідея диктатури глибоко огидна. І у нас дуже загострене відчуття справедливості. Тому сподіваюся і вірю в те, що українці не, не допустять якоїсь диктатури.